Про тебе і соціум. <laughs> Тобі і так нормально. Тобі і так нормально, і ти, в принципі, а, хотів би, може, піти на взаємодію, але щось воно все складно з цими людьми. Хочеться і, і не хочеться. Ну, тобто як? Хочеться, бо хочеться насправді тепла і взаємодії. І взаємодії хочеться теплої, а не розрахунків або що. Але ти вже, що називається, так преісповнився в цьому своєму а, бутті самим, самою, що для того, щоб вийти до взаємодії, треба вийти з цього панциря. А треба виходити взагалі? Блін, треба. От така історія, що треба, та. Час настав. Як полегшити вихід? О, конфлікт. Слухай, така історія, що твоя, твій цей внутрішній конфлікт між тим, чи хочу, чи не хочу, він тебе, як, знаєш, запхає трошечки в стан такого болота. Де воно, в принципі, затишне, але, блін, болото. Не озеро, не море. Треба в ньому розчаруватися. Треба розчаруватися в тому, що в тебе є, на жаль. Визнати, що, ну, якби воно непогане, але, блін, не те. Визнати, що воно вже не працює, воно працювало якийсь час, давало тобі якийсь ресурс, давало тобі захист. Але, ну, все вже. Все, час виходити. Вийдеш? Та вийдеш, тю, дивись. <laughs> Щасливої дороги.